Привіт! Це рубрика «Натхнення щодня». І сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, що допомагає не здаватися у важкі дні, бо такі дні є у кожного, і це нормально. Іноді прокидаєшся зранку і вже немає сил. Хочеться закритись під ковдрою і зникнути від усього світу. І здається, що ніхто цього не зрозуміє. Але правда в тому, що ми всі проходимо через подібні моменти. Що ж може допомогти? По-перше, нагадай собі, що це мине. Немає нічого постійного, навіть найтемніша ніч закінчується світанком. По-друге, зосередься на маленькому кроці. Не треба вирішувати усі проблеми одразу. Просто зроби одну маленьку справу. Випий води, вийди на свіже повітря, напиши комусь повідомлення. Маленький крок і вже легше дихати. І по-третє, тримайся за щось світле. Це може бути цитата, улюблена пісня, фотографія, спогад. Те, що нагадує, ти вже долав труднощі і з цим теж впораєшся. Мені подобається фраза «Сила людини вимірюється не тим, скільки вона витримує, а тим, як багато разів вона піднімається після падіння». Тож, якщо сьогодні тобі важко, просто зроби маленький крок. Це вже перемога. І пам'ятай, важкі дні не тривають вічно, а твоя внутрішня сила значно більша, ніж ти думаєш. Це був мій короткий щоденний заряд для тебе. Почуй себе, подбай про себе і рухайся далі.